Викорінення тіньового обігу алкоголю і тютюну – ось головна мета діяльності податкової міліції України. А це передбачає посилення контролю при виявленні фальсифікованої продукції, товарів з підробними марками акцизного збору, які не відповідають Д С Т У та можуть нести значну загрозу здоров'ю громадян. Є вже і певні досягнення у цьому напрямку.
Загалом вилучено всього підакцизної групи товарів податкової міліції Київщини е, приблизно на десять мільйонів гривень. В тому числі тут є і спирт, тут є і цигарки, більшість тут спирту, порядка вісімдесяти дал, більшість тут алкогольної продукції, горілки і так далі. Горілка ця не відповідає ГОСТу, під, з марками акцизними підробленими, в результаті чого в бюджет не поступає акцизний податок, який є одним із основних податків, який утворює наш бюджет України.
Нещодавно вдалося перекрити чималий канал контрабандної поставки канадського спирту. Вже встановлено особу ділка та його помічників.
Ми взяли оперативних працівників, підставили під їх в якості покупців, взяли свідків, купили перший раз у ділків, які торгували спиртом на території Київської області останні десять років. Купили раз двісті літрів, другий раз дві тони, третій раз двадцять тонн. Взяли в банки, зробили куклу, все це скомбінували, все це правильно отримали відповідні дозволи, санкції суду на проведення відповідних заходів. Все це зробили на території Білоцерківського району, затримали при передачі коштів автомобіль, в якому, в якому було двадцять тонн канадського спирту. Ми знаємо все, через кого це відбувалося, ми знаємо посередників, ми знаємо канали на кордоні, і ми зараз спільно з другими областями проводимо відповідні заходи для того, щоб в Україні таких на майбутнє поставок взагалі то по цьому каналу не було.
Нині зафіксовано чотирнадцять випадків виявлення недоброякісної продукції, внаслідок яких постраждали близько двадцяти осіб. За цими фактами вже порушено кримінальні справи. Загалом щорічно до лікувальних закладів Київщини потрапляє майже півтисячі постраждалих, які труяться сурогатним алкоголем. Біля тридцяти з них помирає, дехто сліпне. Медики знаходять у крові потерпілих чимало шкідливих домішок, складових напоїв сумнівної якості. Давно доведено, що від такого спиртного значно швидше виникає залежність.
Неякісний алкоголь, він впливає, ну, по-перше, визиває, викликає більш швидке виникнення залежності від алкоголю, це раз. Друге, друге, впливає на внутрішні органи, як то нирки, печінку, скажімо, і люди, ті, от, наприклад, які сьогодні чотириста вісімдесят за рік потрапили в реанімаційне, в реанімаційне відділення, значної частини з них розвиваються там проблеми з печінкою і з нирками, і вони, ну, скажімо, Їхня смерть, вона, ну, якби, ну, стан здоров'я значно погіршується, і просто вони вмирають потім не якби від гострого отруєння, а після певного часу життя, там, може рік-два, там, від цирозу печінки або від ниркової недостатності.
Проінформували на заході про особливості підробних марок акцизного податку. Відсутність останніх на пляшках апріорі.
Коли людина купляє алкогольний напій без марки, звичайно, повинна її насторожити. Чому без марки, якщо вона знає, що то є невід'ємна частина, адже ми в поїзд без квитка не можемо сісти. Поїздка в поїзді є невід'ємною частиною квиток. Так само без марки алкогольний напій не може бути, без марки акцизного податку, вибачте, не може бути проданий алкогольний напій. Наступне питання. Шрифт. Шрифт міняється з метою запобігання, мається на увазі відтінок шрифту, друк. Ну і е, ще один з таких видів підробки, коли можна їх ідентифікувати поглядом, це е, нерівність шрифту. Розумієте, про що я кажу? Ну, друкарський шрифт, він нерівний. Розмитість шрифту, а також розмитість при попаданні вологи.
Значно нижча вартість сумнівної алкогольної продукції теж має насторожити, адже мінімальна ціна пляшки горілки ємністю нуль цілих п'ять десятих літра, встановлена державою, складає двадцять шість гривень десять копійок. Де Пе Ес звертається до усіх громадян з проханням повідомляти про факти реалізації підробленої алкогольної продукції чи отруєння людей за телефоном або ж електронною адресою, яку ви бачите на екранах. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Київ.